Вітаю! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ми сьогодні побалакаємо на не дуже приємну тему, але що робити? І так, усі знають, що у дві тисячі чотирнадцятому році РФ здійснила напад на нашу державу, на Україну. Але не до всіх це дійшло відразу. Багато хто підтримував контакти з РФ, їздив туди на змагання, незважаючи на те, що Федерація шахів України зробила таке попереджувальне, попереджувальну об'яву, в якій казалося про те, що не можна їздити на неофіційні змагання до РФ. Але я не знаю жодного випадку, щоб когось за це е, покарали. Так ось, ну добре, у дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, двадцять першому роках, можливо, не усі розуміли, що трапилося. Їх не торкнулася біда. Але у дві тисячі двадцять другому році РФ здійснила повномасштабне вторгнення в нашу державу. Я не буду е- у подробицях це все описувати, це і так зрозуміло, але давайте е- е- відмі-, відмітимо е- країни, які допомагали РФ у цьому вторгненні. Безумовно, це Білорусь, безумовно, це Іран і, звісно, Казахстан. Так ось, як би ви поставилися, якби якийсь талановитий шахіст з України, можливо, один з найталановитіших за всю історію, я грав з ним, я знаю, що це дійсно сила, глиба, талантіще. Але якби він у дві тисячі двадцять другому році став би тренувати збірну РФ. Ну добре, а збірну Білорусь, а збірну Ірану, а збірну Казахстану, який допомагає РФ обходити усі санкції та ще й поставляє йому Все, що можна, поставляє йому. Багато є відео по цій, по цій тематиці. І я не вірю в те, що така розумна, розумна людина, як Олександр Моїсеєнко, цього не знала. Він у дві тисячі двадцять другому році не просто тренував якихось казахів, які, можливо, осудили е, вторгнення Р Ф. У Казахстані дуже багато порядних, чуйних е, людей, які на боці України. Але коли ти тренуєш збірну, то збірна захищає честь усієї країни, а країну ту представляє зараз негідник Токаєв, дружбан цього хуйла, який з дві тисячі чотирнадцятого року таке творить. Так ось, якщо Федерація шахів України не, при, не здійснить покарань особисто для Олександра Моїсеєнка, не може бути ніяких поблажок та до усіх, до усіх тих, хто з дві тисячі чотирнадцятого року грав у турнірах Р Ф, то ви, то Федерація признає те, що вони імпотенти та зрадники. Тому що не може такого бути, що один з сильніших шахістів країни тренує збірну країни, яка допомагає вбивати українців, яка допомагає знищувати нашу державу. Федерація шахів України – це офіційне звернення, тому на українській мові. Я вважаю, що ви повинні розглед... розібрати це та покарати винних. Поки що без поваги, міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.